Ну, по-перше, треба взяти участь у нашому марафоні вже з цього понеділка, з 20 січня по 9 лютого з нашими продуктами LIVESTA. Друге, треба поділитись фото та замірами до та після марафону, тобто на початку, в день старту і коли ви його закінчите. Фото та заміри. Про це детальніше, тому що, зрозуміло, якщо ми вас не будемо бачити і не будемо бачити вас візуально і ті цифри, ми не зможемо дізнатися, якого ж результату ви досягли. І третє, звичайно, що треба мати, це мати один з трьох найкращих результатів для того, щоб отримати один з трьох цих подарунків. І як же буде прийматися це рішення по результатам? Це наша експертна група, яку я вам вже представила, буде приймати рішення за результатами розгляду всіх фото і замірів, і як це буде рахувати? З урахуванням вашого зовнішнього вигляду, тобто як ви змінилися, та? І замірів до та після. Чому не тільки заміри і не тільки вага? Поясню, тому що ми розуміємо, що якщо прийде людина з великою вагою, да, то в неї, відповідно, буде і більше кілограмів, ну, як правило, це так трапляється, на які вона схудне. Людина з маленькою вагою, звичайно, в неї результат в кілограмах буде менше. Але якщо учасниця дотримувалася всіх вимог, всіх правил, робила все правильно, навіть якщо в неї найменша вага, це дійсно видно візуально. І навіть коли ми бачимо, що заміри, кілограми якби маленькі, да, так скажімо, але є рух, є результат, це вже класно. Я думаю, що тут зрозуміло, да? Тобто ми не обмежуємося тільки тим, в кого там, ну, велика вага і треба більше схуднути. Нам хочеться, щоб це було справедливо, справедливо абсолютно для всіх, хто хоче взяти в тому участь. Ну і ще, що я хочу додати, це важливо, що якщо ви берете участь у марафоні, тобто коли ви виставляєте ваші фото, ваші дані, ви автоматично надаєте дозвіл на публікацію ваших результатів, тобто фото і замірів на ресурсах LIVESTA. Тому що ми дуже хочемо ділитися тими результатами, які ви досягаєте разом з нашими продуктами. І я впевнена, що ваші результати змотивують інших зробити щось, чого вони не робили, можливо, до цього. Да? Або якщо їх понеділок ще не настав, то в них він настане. Тому що Руслана правильно сказала, дуже часто жінки так, ну я подивлюсь, чи вийде в тебе, а потім вже сама, ну, подивлюсь на ці продукти, чи вони працюють в тебе, а потім вже буду вживати їх сама. От, будь ласка, щоб ці результати дійсно надихали інших також приводити себе в гарну форму. Ну і, звичайно, бачу, пішли питання по замірах, ми для вас все приготували, тому зараз більш детально. Як зробити фото? Ми надамо ще цю інформацію на нашому каналі, звичайно, для того, щоб у вас було це наглядно, можливо, хтось ще не встиг на вебінар, не зміг бути присутнім, але є в каналі. Робимо фото. По-перше, Беремо листочок з надписом «LIVESTA» і пишемо дату старту, тобто дату, коли ми відповідно стартуємо. Це 20 січня 2025 року. Тобто ідентифікуємо, що ви з LIVESTA і коли ви почали ваше перевтілення. Обличчя ви можете як закрити листом або смайликом, наприклад, да, як багато хто робить. Тобто, якщо там нема листочку, ну, точніше, листочок все одно має бути, да, але ви можете там десь поряд, вам незручно, не знаю, ще якісь причини, ви можете закрити смайликом. Але ви бачите, що можна просто взяти листочок, закрити обличчя, якщо ви не хочете його показувати. Або можете залишити відкритим, якщо, ну, вам нічого не заважає, будь ласка, це на ваш розсуд. І має бути два фото. Повний зріст, абсолютно, зрозуміло, повний зріст спереду і збоку. Тобто є приклад, нічого важкого. Більш того, якщо нема кому вас фотографувати, ви навіть можете зробити там дзеркало якось, да, тримаючи листочок. І, до речі, тут, можливо, якраз вам десь, може, і смайликом буде зручніше, подивитись, як вам зручно. Це такий просто лайфхак для тих, ну, можливо, комусь нема кому вас фотографувати. Ну, і ще раз нагадую, що коли ви берете участь у марафоні, тобто ви автоматично надаєте ваш дозвіл на публікацію ваших результатів на ресурсах LIVESTA. Але водночас ви і берете участь у тому, щоб отримати, да, той шанс отримати один з трьох подарунків, тому що ви показуєте нам ваші результати. Далі, заміри. Як робити заміри? Дивіться, ми від вас просимо основні, такі обов'язкові заміри, але додаємо вам ще додаткові, для того, щоб просто, ну, себе порадувати. Тому що, знаєте, якщо чим більше ви зробите, тим більше ви побачите результатів. Тому що всі ми по-різному худнемо. В когось перший уходить живіт, в когось ноги, в когось руки. Як, ну, зазвичай ми худнемо зверху, якби, да, як то кажуть, обличчя, шия, груди, талія, живіт і тільки потім там ноги, але все це дуже індивідуально і по-різному. Так, питають, фото можна в одязі чи тільки у білизні? Як я показала на фото, в білизні. Як ми побачимо в одязі ваш результат? Ми його не побачимо. Якщо ви там стісняєтесь в білизні, в купальнику на пляжі ви не комплексуєте, тож, будь ласка, одягайте, дякую, якраз хтось пише купальник. Одягайте купальник, можливо, топ, якщо ви не хочете бюстгальтер, ну, зрозуміло, різні, всі по-різному відносяться, але тіло, ну, має бути відкритим, щоб ми вас побачили, бо інакше ми не побачимо в одязі результатів. Дякую. Отже, щодо замірів, обов'язкові, дивіться, вага, тобто, ну, обов'язково, да, це, в принципі, те, на що всі дивляться, але хочу сказати від себе, от Руслана також сьогодні про це говорила, що, да, для цього ми беремо і вагу, але взагалі, коли ви худнете, коли ви відслідковуєте свої результати, зараз навіть багато тренерів, нутриціологів, багато хто каже, що важливіше заміри. Тому що вага може, ну, багато від чого залежати. Вона може залежати від того, як ви поїли вчора, від того, вибачте, як ви сходили в туалет, від того, який у вас, жінок, день циклу, від того, чи у вас більше жирової маси, чи у вас більше м'язів. Тобто тут дуже багато факторів. А саме заміри показують чіткіше взагалі ваш результат і куди ви рухаєтесь. Тобто обов'язкові заміри. Вага, далі об'єм грудей, бачите, на картинці показано, де міряти, ну я думаю, що всі знають. Об'єм талії, так само показано, об'єм живота, тобто випукла, да, оця частина живота, і об'єм стегон.
В принципі, це такі наші жіночі місця, по яким якраз все видно. І додаткові заміри, які, ну, якщо ви не хочете їх викладати, не викладайте, хоча не бачу в тому проблем, якщо ви вже ті заміри викладаєте, але зробіть їх, просто порада, зробіть для себе, для того, щоб просто більше побачити результат. Це об'єм шиї, об'єм руки, це ми десь 15 сантиметрів нижче плеча спускаємось, і об'єм ноги зверху. Можна ще більше дати замірів, але їх не даємо, щоб вже вас не плутати, не перетворювати це, знаєте, в пошиття сукні за індивідуальним замовленням, для того, щоб зробити всі заміри. Нам це треба просто для того, щоб відслідкувати ваш результат і щоб ви його самі відслідкували і побачили результат. Самі фото і заміри ви будете скидати в перший день. Ми зробимо на каналі окремий пост, де буде написано прям фото і заміри ось тут. І в коментарях під цим постом, будь ласка, ми чекаємо ваші фото з замірами. І так само ми зробимо в останній день марафону, коли він буде закінчуватися, що, будь ласка, фото після, да, і можете поряд додати до, також тут. Тобто все це буде на каналі анонсуватися, комунікуватися, не хвилюйтесь, ви це не пропустите, якщо ви на каналі. Ну і просто як приклад, да, беремо. Тобто отак це має бути. Фото 1, фото 2, фото спереду, фото збоку, і вага, і пішли наші заміри всі ті, як я вам розповідала. Я думаю, тут нічого такого критичного. Всі ці, так, питаючи вагу, вказувати, зробивши фото на вагах. Ви знаєте, ви можете зробити, я скажу так, ви можете зробити, ми могли вас попросити зробити це на вагах, і багато хто просить, але тут не питання навіть не довіри, а ви ж розумієте, що це все одно видно по вашому фото. Ну, тобто те, що ви там десь збрешете, але по вам це не видно, ну, це видно. І реально людині, яка взагалі вас якби, ну, там не бачить, це ви думаєте, що ви там трохи прибрали, це видно. Тому це, знаєте, в першу чергу ви робите для себе навіть, не для нас і для подарунку. Подарунку – це така класна річ, яка додатково мотивує, і нам хочеться зробити цей процес приємнішим, але давайте в першу чергу будемо чесними з самими з собою. Ми це робимо для себе. Тож, чекаємо на марафоні. Приходьте самі, приводьте свою команду. Командою може бути як мама, сестра, подруга, кума, так і ваша команда, якщо ви в бізнесі з LIVESTA, і вашу команду також. Я впевнена, що разом це робити приємніше, результативніше і разом можна досягти дійсно самих кращих, найвеликих результатів.